Криза на українсько-польському кордоні. Там уже другий тиждень страйкують польські перевізники і не пускають українські вантажівки в обидва боки. Нині заблоковані три пункти пропуску. Це Ягодин на Волині, а на Львівщині Рава-Руська і Краківець. Там багатокілометрові черги, на перетин чекають тисячі вантажівок. Нині до далекобійників рушила гуманітарна місія. Представники Міністерства інфраструктури України привезли їжу і медикаменти. Ну і з Польщі з нами наживо кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Марічко, вітаю. Яка ситуація зараз на кордоні? Чи є якісь зрушення у перемовинах з протестувальниками?
Вітаю, Свята. Ми зараз на пункті пропуску Корчова-Краківець. Саме сюди приїхала гуманітарна місія від Міністерства інфраструктури. Тут на в'їзд в Україну очікує 1200 вантажівок. І щоб уявити, це понад 20 кілометрів черги та вщент заповнені 6 парковок поблизу кордону. Такий простій на кордоні займає тиждень-два, а то й більше. Тож далекобійникам привезли їжу швидкого приготування, яку можна залити окропом і готово, також медикаменти і воду.
Борщ, борщ український, кукурудзяна каша, картопляне пюре, везу новорічні ігрушки на Одесу. Якщо ми не встигаємо до середини грудня, то я думаю, ігрушок вже не потрібно буде.
Таке щось легеньке від тиску, щоб підтримуватися трошки.
Трошки нерви є.
А де вони дінуться?
Далекобійники втомлені, кажуть протестувальники, пропускають вантажівки не по графіку, який заздалегідь озвучували. До прикладу, на Ягодині пропускають всього з 20 машин за добу. Тут проїжджало на Краківці 30 вантажівок в годину, але від середи виїзд теж скоротили. А скупчення фур тільки росте. З труднощами проїжджає навіть уже гуманітарний вантаж. У водіїв закінчується пальне, а стояти ще довго.
В черзі я 1248. Це якщо по одній машині годині в час, це 51 день должно бути черги. Я думаю, що нас взяли в заручники. Половина з дому, а половину закупився в Польщі. Ти ж не запасешся на місяць, правильно?
Це ми будемо вечеряти сьогодні.
Ми з тобою будемо вареники вечеряти.
У мене було там 150 літрів, то зараз у мене вже літрів 70 лишилося. За скільки? 5 днів, за 5 днів. Вже, і, понятно, автономка робить, на ніч включаємо, днем он, ходимо, мерзнемо. Ну.
Польські протестувальники вимагають скасувати спрощену процедуру перетину кордону для українських фур, а для свого транспорту прагнуть скасування електронної черги на території України. Наполягають і на окремій черзі для порожніх фур. Ці вимоги виконати фактично неможливо в повному обсязі, кажуть у Міністерстві інфраструктури.
Перевізники сказали на зустрічі дуже конкретно. Вони раніше працювали на Росію і на Білорусь. Вони втратили цей ринок, тому вони втрачають свій бізнес. Вони хочуть працювати з Україною, але з Україною велика кількість транспортних засобів і велика кількість автомобілів, які чекають так само в черзі з обох сторонів кордону. Тому вони хочуть мати можливість швидше проїжджати кордон.
Українські чиновники з польськими колегами домовилися, що за кілька днів відкриють ще один пункт пропуску у Гринів для порожніх фур. Та це не задовільняє страйкарів повністю. Навіть санкції, якими пригрозила Єврокомісія, не вплинули на протестувальників. Українським перевізникам погрожують і словацькі, вже навіть проводили попереджувальну акцію і на годину перекривали пункт пропуску. Перемовини поки не дають бажаного результату, але тривають. На Ягодині страйкарі мають дозвіл блокувати кордон до 3 грудня, а от на інших пунктах пропуску до 3 січня. Тому перспективи невтішні, економіка обох країн страждає, і це визнають усі сторони. Свята.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Вона відстежує польський страйк перевізників на кордоні від перших днів. Нині акція вже триває другий тиждень і черги там на багато кілометрів.